Things didn't work out.
Я не один раз розповідав про ігри, що замість успіху пізнали крах, часом такий тотальний, що досі лишаються найкращими серед найгірших. Але ви певно чули, що останнім часом багато проєктів ігрової індустрії стають проблемою на релізі, не даючи обіцяного. В цьому відео ми відкинемо проблеми оптимізації, не дуже виправдані очікування, як в Starfield, чи певні проблеми, як купа інших сучасних релізів, які або на загальну картину не вплинуть, ігру все одно продадуть, або з часом пофіксять. Ні. Вітаю, піпли! Сьогодні я розкажу про 10 провальних проєктів, які не вартують вашого часу, але про які буде цікаво послухати. Тож приємного перегляду, тисніть вподобайку та підписку, вдячний тим, хто приєднався до спонсорства та підтримує канал, це дуже важливо. Тож не соромтеся писати коментарі та ділитися каналом. Всі посилання в описі, розпочинаймо. Заходжу з козирів. Так, вампіри захоплюють містечко Redfall і ізолюють його від решти світу. Ті, хто не став кровосісією або не захотів прислуговувати монстрам, намагаються вижити де-інде. Четвірка головних героїв не сидить на місці, вирушає на пошуки вампірського гнізда, намагаючись з'ясувати, звідки ж взялися монстри в місті і як це пофіксити. І боже, на моменті трейлерів я реально чекав цю гру від Arkane. Xbox, запускаючи Game Pass, навіть виготовили кейкап в стилі Redfall, за що дякую Xbox, але зараза з грою пороблено. Чому розчарувала? Незважаючи на те, що Redfall розробила досвідчена студія Arkane Austin, відома своїми роботами над Dishonored чи Prey 2017, наприклад, кооперативний екшен Redfall дуже відрізняється від попередніх робіт студії. Замість продуманого до дрібниць світу гравці отримали типовий лутер-шутер з різнокольоровими ганами та дурними супротивниками. І нехай візуально гру продати можна було, та й репутаційно студія не була в лайні, Redfall вийшла затичкою, яку розніс вщент кожний, кому не лінь. Однак головна проблема Redfall не у виборі жанру, як багато хто може подумати. Гра не працює як технічно, так і з точки зору геймплея. Наприклад, здібності героїв майже не впливають на стиль гри, при цьому найбільший сенс має бути саме в цьому. Неважливо, виберете ви снайпера Джейкоба чи Лейлу з телекінезом, однаково доведеться відстрілювати ворогів зі зброї. Дуже дивно, але найпотрібніший аспект просто не пропрацювали, ще й штучний інтелект вкакали. Ніби цього мало, підтримуючи тенденцію сучасних релізів, гра була переповнена багами та лагала навіть на потужних ПК, не кажучи вже про консолі. Великий патч від Arkane, який мав виправити ситуацію, не допоміг. Середній онлайн у Steam, я навіть не знаю, чи він зараз там є. Іронічно, що Redfall стала першим релізом Bethesda після придбання компанії Microsoft. За даними Джейсона Шрайера з Bloomberg, співробітники Arkane сподівалися, що Redfall скасують, проте ігровий підрозділ Xbox вирішив не втручатися в розробку і отримали те, що маємо.
Бандит Тревіс Бейкер прагне захопити кримінальний світ вигаданого прибережного міста Rockay City. Після повалення попереднього короля злочинного світу у місті розпочалася територіальна війна між бандами. Не геніальна зав'язка, але цілком нормально для такого жанру ігор. Але чому ж розчарувала? Crime Boss Rockay City – безсоромний клон Payday. Так, той самий кооперативний шутер про пограбування. Гравцям доводиться постійно перепроходити одні й ті самі місії. Якщо програв, дивись катсцену і починай знову. Відстрілюйся від ворогів у рутинних перестрілках і мирися з багами, як от зникаючими моделями. Хоча тут і є все, що подобається фанатам Payday, там типу кілька варіантів пограбувань, стелс чи прокачування, в оригіналі ж це зроблено краще. Але важливо додати в Payday 2, бо третя буде в цьому списку. Розробники навіть залучили до Crime Boss не останніх акторів, типу Майкла Медсена, Чака Норріса, Дені Трехо, Майкла Рукера, проте це навпаки викликало незадоволення у багатьох гравців і журналістів. Піар-кампанія наголошувала на участі голівудських зірок, чиї гонорари явно коштували великих грошей, і ось ці кошти краще було б вкласти в саму розробку гри, контент чи поліпшення механік, а не щоб продати за рахунок відомих облич. Результату, звісно, така стратегія не принесла. Гра пройшла майже непоміченою. Насправді, думаю, багато хто з вас, якщо її десь і чув, то також віддалено. А після виходу Payday 3, хоч теж і невдалого, зовсім загубилася в історії. Я, готуючи випуск, випадково її побачив і такий: а, так, було таке. Ще варто сказати, що єдиною фішкою мали стати roguelike елементи, але які тупо додають безглуздий рандом в гру і змушують перепроходити однакові місії за 40 баксів. Краще витратити гроші на щось дійсно якісне, як от, наприклад, корпус від Cougar для твого вірного друга, щоб йому було комфортно, а тобі спокійно. В Україні з'явилися неймовірно круті корпуси від Cougar MX600 RGB в білому та чорному кольорі. Повна вентиляція, розумна фільтрація та продумане відведення повітря у Full Tower корпусі – це все про дану модель, адже окрім дизайну тут приділили увагу аспектам, пов'язаних з ергономікою та охолодженням, за що його можна не боятися називати еталонним. Перфорація навіть на нижній частині з обох сторін, знімні пилові фільтри всюди, де тільки можна, та конструктивні рішення для правильного потоку повітря в тандемі з розмірами дають можливість помістити будь-яку систему, причому так, як ви того захочете, адже присутні універсальна орієнтація графічного процесора аж до 40 см, можливість встановлення до 9 вентиляторів та підтримка подвійного 360-мм водяного охолодження на верхній і передній панелях. Плюс все це щастя легко розбирається, полегшуючи процес збірки та очистки в майбутньому. Та й це не все, адже Cougar подбали і відразу з коробки MX600 RGB оснащений чотирма ARGB вентиляторами з неймовірно тихою роботою, а також вбудованим концентратором, який забезпечує координацію швидкості обертання тих самих вентиляторів Та дає змогу керувати RGB підсвічуванням без необхідності використання програмного забезпечення. Функціональність, вигляд та тишу доповнює й те, що всі з'ємні панелі, включно зі склом, на магнітах. Тож, якщо шукаєте продуманий корпус, який закриє всі потреби з запасом на майбутнє, переходьте за посиланням, де вас вже чекає Cougar MX600 RGB. А ми продовжуємо. Ось заговорили, тож далеко не відходячи. Payday 3 – це сервісна гра, і хоч її історія поки що не завершена, вже зрозуміло, що концепт мав стати покращеною версією свого ж концепту. Але основний сюжет простий. Після подій другої частини банда грабіжників зав'язала з розбоєм і насолоджується мирним життям. Однак через деякий час колишні члени банди стають жертвами серії замахів, що змушує повернутися їх в кримінальний світ Нью-Йорка, де колись усе починалося. Чому розчарувала? У Payday 3 є одиночний режим, але це все-таки мережева гра, розрахована на кооператив, тому одиночка та нудна вона для галочки. На релізі гра не працювала цілий тиждень, сервери падали постійно. Я близько години в принципі не міг зайти в гру чи хоча б зареєструвати аккаунт. Без підключення ж до серверів не працювало взагалі нічого. Навіть через 3 місяці після релізу гравці скаржаться на жахливу мережеву роботу гри та численні баги. Зараз Payday 3 доводиться змагатися з другою частиною своєї ж франшизи, яку розвивали 10 років, особливо з кількістю онлайну. Багато чого в новій грі було зроблено краще, це факт, особливо графіка та стрілянина, фізика стрілянини. Однак частина фанатів, судячи з відгуків, не прийняла зміни в інтерфейсі, прокачуванні чи кастомізації, але найбільша проблема саме в обсязі контенту. Трійка тут значно відстає від другої частини. Щоб досягти рівня попередниці, їй знадобляться роки, і, мабуть, розраби думали, що це ок, але хоч це з одного боку логічно і очікувано, з іншого Payday 2 навіть на старті була значно багатшою за першу частину, тому щось подібного чекали і від третьої, а отримали просто криву та бідну гру з покращеним візуалом. Як же я сміявся, хоча не смішно, що в наш час можуть релізити ось це. Ну серйозно, це вже сором. Події гри розгортаються паралельно сюжету Братства Персня. Голум втратив перстень всевладдя, намагається втекти з табору рабів у Барад-дурі. Я хоч і не фанат Володаря Перснів, але зробити гру про досить відомого Голума мені здається непогана ідея. Але знову але, чому розчарувала? Гру про Голума анонсували ще в 2019 році. Студія Daedalic Entertainment, кажуть, як назвеш, так і попливе, відома серією point-and-click квестів Депонія, обіцяла нову історію про одного з найвідоміших персонажів всесвіту Володаря Перснів. Після кількох перенесень, лише через 4 роки гра нарешті побачила світ. І The Lord of the Rings Gollum жахлива у всіх аспектах, от прямо погано все. Платформинг виконаний погано, Голум може стрибати по стінах, підійматися на виступи, але не на всі, а тільки на ті, що позначені фарбою.
І навіть тоді це вдається не завжди, бо він кривий. А це типу платформер в більшості своїй, але який не розважає, а навпаки дратує та знищує нерви. Стелс майже не працює, історія подана погано, у грі є кілька сюжетних розгалуджень, але вони майже не впливають на фінал, тож сенс від них як від існування росіянина на нашій землі. Та найдивніше для мене у Gollum – це візуал. Як можна було зробити настільки погано зараз, я не розумію. Гра виглядає так, ніби вийшла в позаминулому консольному поколінні, при цьому навіть RTX 4090 не здатна забезпечити хоча б 60 кадрів за секунду на максимальних налаштуваннях графіки без використання DLSS. 4090, Карл, вона коштує як розробка інді. Новинку розгромили як критики, так і гравці. Після провалу Daedalic Entertainment оголосила, що більше не займатиметься розробкою і зосередиться на видавничій діяльності. Коротше, закрили її, якщо не помиляюся. Я знаю, що зібрав самий сік, але повірте мені, це ще не кінець. Жителька сучасного Нью-Йорка Фрей Голланд потрапляє у фентезійний світ Атія. За допомогою магічного браслета, що ще й говорить, вона намагається повалити старих тиранів, звільнити пригноблений народ і повернутися до свого світу. Тут візуально гра виглядає непогано, але концептуально, починаючи від головної героїні, до неї овер багато питань. Чому розчарувала? За допомогою Forspoken японська компанія Square Enix прагнула створити дорогу серію, орієнтовану на молоду аудиторію. Спроба виявилася, як вже знаємо, невдалою. Гра містить популярні серед гравців елементи типу відкритого світу чи сильної головної героїні, куди ж без неї. Хоча чому вона тоді досить симпатична, не зрозуміло. Проте ці елементи були впроваджені без належного осмислення для чого. Forspoken вторинна у всьому, і це, певно, найкраще її описує. Її всесвіт є сумішю всього, що ви могли бачити у фентезійних іграх останніх 10 років. Хоча, як на мене, вона чимось нагадує серію Horizon. Сюжет типовий і поверхневий. Знову обрана героїня рятує світ, знову є несподіваний поворот з лиходієм, який прикидався союзником, діалоги банальні, а персонажі занадто архетипічні. Головна героїня постійно сперечається з пихатим браслетом, і ці суперечки набридають вже в першу годину гри. Фрей кидає дешеві жарти і часто матюкається, бо ж, типу, крута. Так, розробники створили стереотипний образ зумера, це в них вийшло. Гра, звісно, не обійшлася без гнітючого відкритого світу з великою кількістю шаблонних завдань у стилі Ubisoft. Вибачте, Ubisoft, але оце піди принеси з чорними екранами замість анімацій, це лажа. До того ж, на релізі, звісно, Forspoken теж була переповнена багами. Хіба візуал от гарний, мигає все і так далі. Suicide Squad Kill the Justice League розповідає про команду самогубців, які відправляються на місію в Метрополісі і змушені боротися проти Ліги справедливості, яка перетворилася на загрозу для світу. Супергеройський екшен з відкритим світом мав всі шанси на успіх, але теж не виправдав очікувань. Чому розчарувала? Suicide Squad Kill the Justice League стала провалом з кількох причин. По-перше, вона мала надмірні очікування від фанатів, оскільки представляла собою поєднання популярного коміксу з відомими персонажами, від чого збільшила базу фанатів, які могли не зовсім розуміти ситуацію.
Від чого ті самі очікування дійшли піку, а це вже відома історія, грає злий жарт. Проте вийшло так, що зовсім не так. Купа технічних проблем та недоліків у геймплеї. Відсутність оптимізації спричинила очікувану низьку продуктивність на різних платформах, що вже підірвало довіру, але це ще окей, може, комусь візуал виправдовував 30 кадрів. Найбільші трабли в іншому. Монотонність геймплею і відсутність різноманітності в завданнях. Те, що має робити гру цікавою, було відсутнє в більшості своїй. Недоліки в розробці і відсутність оригінальних ідей також вплинули на загальний успіх гри. В результаті Suicide Squad Kill the Justice League не змогла виправдати очікування гравців, отримавши багато негативних відгуків. Батьків Конга розтерзав лютий хижак. Осиротілий герой вирішує помститися і довести, що саме він король острова Черепа, моторошного місця, населеного величезними первісними тваринами. Чому розчарувала? Skull Island Rise of Kong не пов'язана з фільмами про Конга від Warner Bros. І Legendary Entertainment. Гру розробила маловідома чилійська студія Iguana Bee. І в мене пряма асоціація з Голумом, але все ж, як би це не прозвучало, Голум більш привабливіший. Окрему гру про Конга продати важче, хоча можу й помилятися. Одразу після анонсу трейлеру розгромили за огидну графіку і поганий геймплей із жахливими анімаціями. З релізом ситуація не змінилася, адже зазвичай трейлери виглядають краще, а тут щось не так. Коротше, битви майже не відрізняються одна від одної, у Конга всього одне комбо і пара завершальних ударів, тому під час проходження можна обійтися типу лише двома кнопками. Серйозно, це як в бой з тінню від росіянців в цьому відео. Там, якщо не помиляюся, можна було пройти, тиснувши одну кнопку. Ага. Навіть босів потрібно бити одинаковими ударами, тому для чого ті боси в принципі питання. Як з'ясувало видання The Verge, на створення Rise of Kong компанія Game Mill Entertainment виділила всього рік. У різний час у розробці брало участь від 2 до 20 осіб, тому деякі розробники з Iguana Bee в принципі пишаються тим, що змогли довести гру до релізу, незважаючи на всі труднощі. І це все ж хоч як не як, але виправдовує провал гри, але не виправдовує, що гра об'єктивно погана. Є випадки, де одна людина розробляла шедеври. Ще одне щастя зі Skull в заголовку, але вже від іншої інді-студії. Події Skull and Bones розгортаються в золотий вік піратства. Гравець бере на себе роль капітана піратського корабля, що прагне стати найвідомішим корсаром, завойовуючи моря та вступаючи в битви з іншими піратами і флотами. Історія розвивається в Індійському океані, де гравець будує свій піратський імперіум. Всі чекали культовість чорного прапору, отримали мобільний геймплей. Я б не назвав її 100% провалом, якби вона вийшла в потрібний час, але перенесення і зміна концепції похоронила цей досить амбітний проєкт. Чому розчарувала? Спочатку Skull and Bones була анонсована у 2017 році, проте її реліз неодноразово відкладався через проблеми в розробці та зміну концепції, як я сказав вище.
Попри великий бюджет і тривалий час розробки, гра так і не змогла виправдати очікування гравців. Однією з головних проблем стала відсутність інновацій. Навіть трейлери, хоч і зберігали епічність, як це вміють робити Ubisoft, з кожним разом помітно змінювалися. Геймплей Skull and Bones виявився схожим на морські битви Assassin's Creed 4 Black Flag, що не дивно, але був максимально сказуаленим. Гра без цікавих історій і різноманітного контенту, тож швидко занудитися від монотонних завдань та повторюваних битв не проблема. А це проблема гри. Технічний стан гри теж залишав бажати кращого. На релізі Skull and Bones була переповнена багами, проблемами зі з'єднанням і низькою продуктивністю навіть на потужних ПК, що вже ніби стандарт для подібних релізів. Та й графіка не відповідала сучасним стандартам, як і застарілі анімації. Та й Бог з ними, аби геймплейні аспекти були цікавими та квести глибокими. А так, ні те, ні інше. Незважаючи як на завжди великі обіцянки, гра не змогла запропонувати захоплюючу та цікаву морську пригоду. Відсутність глибокого сюжету, монотонний геймплей і технічні проблеми призвели до того, що Skull and Bones розгромили як критики, так і гравці. Ubisoft все ще намагається поліпшити гру після релізу, але довіра гравців вже втрачена і відновити її буде дуже складно, я в цьому не сумніваюся. Швидше за все, Ubisoft буде далі випилювати нові проєкти, а череп та кістки потонуть в океані після чергового шторму. Забудьте все, що я говорив про Голума чи Кінг-Конга, про графіку, квести, забудьте. Ось воно, найстрашніший сон фаната ходячих мерців. Тут навіть квестів як таких і придумувати не треба було. Події гри відтворюють історію оригінального серіалу, того самого, що вийшов скільки, 100-500 років тому, у 2010 році, якщо серйозно. Поліцейський Рік Граймс після поранення прокидається в лікарняному ліжку у повній самотності. Він виходить на вулицю і дізнається, що опс, зомбі-апокаліпсис. Рік знаходить групу виживших, воз'єднується зі своєю родиною і продовжує боротися за виживання. Події гри завершуються на тому ж місці, де закінчується четвертий сезон серіалу. Тож так, вони в декілька годин геймплею впихнули 4 сезони. Як спитаєте ви, та банальними пробілами. Чому розчарувала? The Walking Dead Destinies – це дешевий, от прямо дешевий від слова дешевий екшен від третьої особи, який виглядає як безкоштовний фанатський проєкт. Анімація сміховинна, графіка абсурдно погана, а керування жахливе. Гра вийшла в 23-му році, через що, мабуть, все ж б'є рекорди поганості усіх вище сказаних. Баги, вильоти, звісно, є. Не дарма його також можна віднести до Skull Island чи того самого Голума, бо цей тайтл поповнив жанр голлум лайк в народі. Так тепер називають дуже погані ігри з відомими назвами. Але The Walking Dead Destinies мала потенціал. У ключових сценах гра дає можливість приймати рішення, які можуть відрізнятися від подій серіалу, нехай лише змінюючи пики персонажів, але хоч щось. Таким чином, персонажі, які загинули в серіалі, можуть вижити і навпаки. Це цікава ідея з точки зору ідеї, проте ці зміни не дають значного впливу на гру, повторюся, і навіть якби мали витримати всі інші недоліки гри заради цього було б важко, тож загалом це повний треш в смітник.
Точно чули і, мабуть, тут навіть не дивувалися її убогості. Гра «Смута» розповідає історію Русі у період смутного часу, коли країною оволоділи хаос і нерозуміння, що чекати далі. Гравці перевтілюються у вождя, який намагається принести порядок у цей хаос, об'єднати народ та здобути владу. Чому ж розчарувала? Тому що це ще один шедевр русского мира, який вийшов ексклюзивно для VK Play з повісточкою і для галочки. Досить дорогий так званий AAA проєкт, хоча для AAA не дуже дорогий, там дуже багато питань, але тут прямо зрозуміло, що ніхто її на роки не робив і на місце в ігровій індустрії не розраховував. Випустили, аби випустити, бо хто ще релізне щось подібне. По-перше, вона вийшла на ринок, наскільки я розумію, лише російський, з проблемами як геймплейними, так і сюжетними, і, звісно, що технічними, що значно підриває довіру гравців до проекту вже на старті в будь-якої гри. Але це той випадок, який вже на моменті трейлерів та демонстрації геймплею ту довіру просто знищив. Криві анімації, постійні чорні переходи навіть між репліками діалогів, бідність візуалу, ніби це концепт рушія, просто люта, погана оптимізація і критичні баги, які породили меми і сміх, але загалом на релізі такі баги не пробачаються. А навіть якщо і пробачаються, привіт кіберпанк, лише завдяки іншим глибинним моментам, історії, сюжету, графіці, квестам, можливостям, все і повністю тут дно. Окремо дно озвучка. Аматори за 100 гривень краще озвучать. Смута активно піарилася в росіянців, бо ж де ще активно розсилалася їх блогерам, але це не врятувало, бо цю кров з очей не відмити. Монотонність геймплею і відсутність різноманітності в завданнях стали другим я гри. Недоліки в розробці, відсутність оригінальних ідей також зіграли свою роль у провалі. Смута чітко втілила назву в своєму релізі. На цьому в мене все. Я думаю, у вас будуть приклади інших провальних ігор останніх років, тож напишіть їх в коментарях. А якщо це відео набере, я не знаю, 700, 1000 лайків, я знаю, так часто намагаються байтити на лайки, та достатню кількість ігор в коментарях, а ще якщо світло буде і зорі зійдуться, я релізну другу частину і, можливо, навіть без багів. Що ж, дякую, що подивилися, ставайте спонсорами каналу на Ютубі або на Патреоні, всі посилання в описі. Також не забувайте про мій телеграм-канал, Твіч та мерч, який ви можете придбати також за посиланням в описі. Бережіть себе і побачимось.